Слово Veritas на ранок десятого вересня. В сьогоднішньому Євангелії ми чуємо, що Ісус цілу ніч перебуває на молитві. Він слухає Отця, ділиться пережитим досвідом, наповнюється любов'ю Отця, слухає, який план Бога, що робити далі. Після цього нічного чування Ісус кличе чоловіків, які стають Його учнями, апостолами, апостолами любові, надії та віри. В той момент вони ще не розуміють, що їх чекає, але погоджуються стати учнями Ісуса. А ти вже погодився на цю пригоду? Ми покликані Богом, вибрані Ним, улюблені Ним. Господи, дякую Тобі, що вибрав саме мене, слабкого і недосконалого. Дякую, що довіряєш мені.